Наскільки тут зручно і кайфово, от подивіться його. Просто в кайф відпочинок. І так, далі по курсу отакий майданчик. Можна посидіти, поснідати, випити каву. Оп. І тут така прикольна зона, дивіться. Краб. Дуже красива зона. Зараз ми теж туди спустимося. А от такий вид відкривається від ресторану. Тут багато столиків можна присісти. Така от площадка. Сам ресторан. От столик, дивіться, це з дерева, напевно, повністю зроблено. А, а може ні. Ні, це бетон. І це бетон. Ну, все одне, дивіться. Краєвид. Інша локація, дитячий майданчик. Ну, майданчик так, на троєчку. І пісочок, краєвид. Ну, це якийсь басейн, напевно, був давно-давно. Так що йдемо далі. І ще одна локація, це як альтанки для барбекю. Є гойдалка, такий газончик. Альтанки можна замовити окремо і приїхати посмажити шашлика. Бачите, умивальник є, дрова. Це така зона ввечері біля вогнища посидіти. А це їхнє власне ранчо. Тут вони вирощують фрукти, овочі і їх використовують в ресторані. Дивіться, які яблука. Розмір. Щоб ви розуміли, як мій кулак. І подивимось альтанку. Мангальчик, шашлик-машлик. Бачите, такий великий, компактний на декілька Альтанка. А зараз сніданки. Вони подаються з восьмої до десятої години. І десь десять найменувань є, з чого можна вибрати. Я вибрав макарони з відбивної, омлет з салатиком, а тут сирники зі сметаною. Ну, будемо куштувати. Всім гарного дня. Просинаюсь вранці, жінка підсунула під подушку. Іди делай дела, хочу грустить. Та кажу, не проблема, щас все порішаю. І що вам хочу сказати? Бережіть природу, мать вашу, щоб була така от краса і можна було де відпочивати.